Всім привіт, друзі! Сьогодні в нас рубрика «Фанові танки». Це рубрика, в якій я розказую про фанові тачки, на яких ви можете дійсно пофанитися і трохи відпочити від нашої гри. І перший цей танк — це COBRA. Дійсно, цей танк дуже крутий по деяким своїм характеристикам і може робити такі речі, які інші танки в цій грі не можуть. Перше, з чого хочу почати, це яке ж все-таки обладнання на, на нього треба ставити. І я вам рекомендую перше, це турбонагнітач, бо дійсно у нього максимальна швидкість сорок кілометрів в час, і це дуже погано для СТ-шки, а він є СТ-шкою, щоб ви розуміли. Тому турбіна м, повинна бути. Далі, другим я рекомендую це стабілізатор, звісно. Ну, в цього танку дуже погане зведення і дуже погана стабілізація, і стабілізатор йому, ну, от прям дуже треба. Третім я б що поставив? М, Третім ви можете поставити, звісно, все, що хочете. М, Або це оптика, загартування, дійсно, або там поліпшені механізми повороту. Але цей танк і так повертає на місці добре, тому я вибрав система керування вогнем. Вона трохи дасть і до зведення, і до стабілізації. Тепер розкажу про польову модернізацію. Перше це у нас перший, в другому нічого не ставимо, в третьому перше, щоб, е, ну, скритність нам не треба, все одно ви в кустах не будете на ньому стояти, а от два, два кілометри на годину до швидкості назад воно дуже треба. І найважливіше, остання польова, це друге. Найважливіша характеристика — це мінус п'ятнадцять відсотків від розміру кола зведення після пострілу. Це дуже важливо. Танк не співає зводитися після пострілу, і йому це дуже необхідно, щоб ви могли хоч якось звестись, і воно хоч трохи вам полегшить життя. І слот, е, ну, в залежності від того, що ви поставите, в мене нічого не стоїть, бо, бо немає слоту на мобільність або вогневу міць. Тому в мене нічого не стоїть. Зараз поговоримо про броню. Все ж таки я вам розкажу, чи можете ви щось відтанковувати цим танком, або ні. Ось collision модель бронювання нашої Кобри. Перше, з чого я почну, це В Л Д. Номінальна броня В Л Д сто тридцять міліметрів, що видає нам від двохсот приблизно, ну навіть сто дев'яносто шість до двохсот десяти. Що я можу сказати? Що дев'ятки-десятки ви дійсно не будете витанковувати. Але якусь вісьмірку, в принципі, можна. Далі Ен Ел Д. Ен Ел Д у нас сто двадцять п'ять міліметрів, що видає нам Від двохсот шістдесяти до двохсот сімдесяти. І дійсно, ен ел де можна витанковувати дев'ятки і десятки без голди. І навіть восьмі левела. Але в основному туди ніхто не стріляє, всі стріляють в ВЛД, звісно ж. Навіщо стріляти в ен ел де, якщо є ось таке ВЛД? Далі поговоримо про проблемну частину цього танку, це борта. Вони тільки тридцять міліметрів. І це дуже погано. Ви спитаєте, чому погано? Тому що є таке правило, як правило трьох калібрів. Наприклад, в цього, ну нехай, проти нас танк Д З Т. У нього калібр сто двадцять два міліметри. І якщо помножити тридцять на три, вийде дев'яносто міліметрів. Тобто всі пушки до дев'яноста міліметрів будуть рікошетити. А всі, що вище, будуть пробивати нас, під яким углом ми б не встали. Розумієте, так? Це враховуються бронебійні снаряди і підкаліберні. Тобто майже всі танки будуть нас пробивати в цей борт. Тому на кобрі не бажано танкувати бортом, тільки виходити лбом. Це все, що я можу сказати. Ну, якщо я вам покажу зараз кумулятивні снаряди, то можливо кумулятивний якийсь можна витанкувати, бо на нього не діє правило трьох калібрів. Але щоб ви знали, борта в нього слабі. Отже, перейдемо до бронювання башти. Вона в нас качається. І що можна перше помітити, що є кріплення, на якому вона тримається. І ці кріплення в основному мають по сто сімдесят, по сто вісімдесят міліметрів бронювання. Дійсно, цим нікого не напугаєш. Вас будуть пробивати майже всі. Далі, лоб башні. Ну от якщо так подивитися, дійсно щось може відтанковувати. Броня в нас варіюється від двохсот сімдесяти, якщо десь знизу, до двохсот тридцяти, двохсот сорока, якщо зверху. Що можна сказати про це бронювання? Дев'ятки, десятки вас будуть пробивати, і з цим нічого не зробиш. Але якісь восьмі левела можна, в принципі, потанчити. Використовуючи свої десять градусів, можна показувати тільки башту і роздавати барабан. Це якби плюс цього танку. Далі вуха. Вуха у нас по сто сорок п'ять міліметрів.
Ніяких рикошетів тут немає. Звісно, це ослаблені зони, вас сюди можуть пробити. Лючок у нас шістдесят міліметрів, броні в ньому немає. Але назвати мінусом його не можна. Бо, по-перше, він маленький. По-друге, в нього ніхто не стріляє, бо навіщо в нього стріляти, якщо можна, наприклад, дев'ятками, десятками поцілити вам або лоб башні, або корпус. І пам'ятайте, що коли ви згинаєте свою гармату, у вас згинається вся башня. Коли згинається пушка, вона згинається разом з баштою. І, звісно, вас можуть поцілити, тому що нахил наклону броні, він стає меншим, і, звісно, бронювання в лбу башні стає відповідно меншим. Зараз переходимо до Т Т Х цього танку і моїх пару боїв, де я вам розкажу, як правильно його застосовувати, як на ньому грати і які помилки роблять танкісти, грає на цьому танку. Тепер розкажу про характеристики танка. Дуже важливо, щоб знати все ж таки, чи він імба, чи не імба, чи хто він, хто він такий і що він з себе представляє. Перше, це габарити. М, Дійсно, танчик невеликий, трохи довгуватий в нього корпус, але в цілком він компактний і маленький. Мобільність у нас сорок кілометрів в час, це без турбіни, сорок п'ять з турбіною. І дійсно для середнього танку це дуже погано, тому що є в нас важкі танки, які їздять таку ж максимальну швидкість. Але є й плюси тим, що COBRA є дуже повороткою, і дуже часто буває таке, що противник вам, е, вицілює або борт, або ен ел де з ве ел де, тобто корпус, і попадає в гуслю без урону. Тому дуже часто воно може вас врятувати. Далі, гармата в нас сто двадцять міліметрів, це барабан. На чотири снаряди, між снарядами півтора секунди. ка де в нас буде від сорока п'яти до сорока семи, в залежності від вашої польової модернізації. Я скажу так, ка де довгувате дійсно, хотілося б трохи швидше, але цілком нормально. Тому що треба чимось розплачуватись за півтора секунди між снарядами, бо півтора секунди між снарядами це дуже швидко, ви встигаєте за чотири, за чотири секунди роздати весь барабан. У COBRA є три снаряди. Перша — це кумулятивний снаряд. Він наносить триста шістдесят шкоди, пробиває він двісті шістдесят вісім міліметрів, Чесно, я так поставив собі чотири снаряди на всякий випадок, якщо попадеться якась, не знаю, там дев'ятка, десятка, якого я не проб'ю фугасами. Тому ви можете собі так само поставити чотири снаряди на, на всякий випадок. Далі йдуть хеш-фугаси, якими і треба грати. В яких фішка цього танку? Це чотириста дев'яносто шкоди і пробиття двісті десять. Звісно, пробиття дуже високе, як для фугасу. Ви за чотири секунди можете просто роздати в будь-який танк дві тисячі урона. І це дуже потужно. Це дуже потужний танк, цим він і славиться, це його і фішка. За пару секунд ви можете забрати будь-яку дев'ятку або навіть десятку. Ну і третій снаряд — це звичайний фугас, п'ятсот п'ятнадцять шкоди, але пробиття сто двадцять. Я на них не граю і немає сенсу, бо пробиття менше, ніж хеш. Далі поговоримо про зведення і стабу. Час зведення у нас десь біля трьох секунд, і це дуже довго. Розкид у нас нуль тридцять три, що, в принципі, таке собі, і стаба в нас дуже погана. Також не забуваємо про огляд в цього танку поганенький. Базовий у нас триста сімдесят метрів, і це, ну ви розумієте, це дуже мало. Як для СТ-шки дев'ятого рівня. Огляду буває не хватає, тому ви розумієте, що цей танк використовується тільки на ближніх і середніх дистанціях. Дуже рідко, дуже рідко використовується у, на дальніх. Також ще можна сказати про маскування. Маскування в цьому танку між середнім і поганим. На маскування я б не розраховував. Тим паче при такому огляду маскування вам не потрібне. Звісно, це не снайперський танк, це танк, щоб знайти ціль, виїхати і роздати барабан. Отже, Т Т Х я розказав, тепер в чому суть цього танку, як на ньому грати і які помилки роблять гравці, грає на ньому. Давайте почнемо, як на цьому танку все ж таки грати. Ви маєте не лізти у позиціонки. Що таке позиціонка? Це коли танк перестрелюється з танком на відстані, використовуючи броню, або там від борта, або від башні. Ви маєте уникати таких ситуацій, тому що танк у вас барабанний, зі поганим стабою зведенням, і стояти, вицілювати танк на кобрі є достатньо проблемним. Тим паче, що у кобри не так уж і багато бронювання, невелике бронювання в башти і корпус. Також, найголовніше, візьміть назву самого танку. Назва танка COBRA. Що це означає? Це змія, правильно? Тобто вона повзе, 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 вичікує здобич і потім в якийсь момент виприскує в здобич яд і її вбиває. От ви маєте грати так само на цьому танку. І зараз поясню. Ви знаходите танк, який е, не дуже б- броньований, бажано не дуже броньований, щоб ви могли його пробити фугасами, бо сенс виїжджати на броньованого, якщо ви його не проб'єте, звісно. Знаходите танк, який не дуже броньований, очікуйте момент, Коли він буде або сам, або з якимсь одним танком. Тобто їх буде не, не ціла команда, де там один, або він один буде, або він буде з кимсь. Виїжджаєте на нього, роздаєте барабан і заїжджаєте за рахунок е, великої швидкості назад, тридцять кілометрів. Або інша ситуація. Ви просто заходите або в борт, або ззаду, або навіть в лоб, якщо це картонний танк, і роздаєте барабан. Ось так треба грати на кобрі. Тобто ви постійно очікуєте свою жертву, і як тільки жертва стає одна, наприклад, так, ви виїжджаєте і забираєте її. Це як правильно грати на кобрі. Звісно, такі ситуації не часті. У нас дуже багато карт, які не дозволяють обходити з флангу, або з боку, або навіть ззаду. І дуже багато часу буває, що навіть не знаєш, що тобі робити в даній ситуації. На даній мапі, наприклад. Ти не знаєш, що тобі робити, і ти просто стоїш на місці і розглядаєш свій танк. Але все ж таки бувають ситуації, що можна реалізувати цей танк по повній. Все ж таки, які помилки допускають гравці на цьому танку? Перша помилка. Вони грають на ньому на великих відстанях або стоять в кустах. Ну, це фатальна помилка, тому що в танка дуже погане сведення і стабілізація, і стріляти на ньому на відстані не дуже розумно. Тим паче, маскування в нього теж посереднє і огляд поганий. Це не снайперський танк. На ньому не варто стояти там чи на базі, чи в кустах. Він грається на ближніх або на середніх відстанях. Друга помилка, яку допускають гравці, вони починають перестрелюватися в позиціонках з іншими танками. Цього теж не варто робити, отже, танк не встигає зводитися між снарядами, і зазвичай в позиціонках перестрелюються броньовані танки, і ефективність кобри, вона падає, тому що поки ви вицілите броньовану танку слабу зону, вам напихають і ви поїдете в ангар. Тому цього також не варто робити. Єдина тактика, яка має бути у вас, це очікування, знаходження цілі і захід або збоку, або ззаду, або спереді, якщо ця ціль є не дуже броньованою. Також є помилкою гра на інших снарядах замість хеш-фугасів. Це є дуже популярна помилка, тому що першими, звісно, стоять кумулятивні, і дуже багато гравців грають кумулятивними снарядами. І розумієте, що для кумулятивних снарядів з шкодою триста шістдесят, так? К Д барабану все ж таки довгувате, як на тисячу чотириста урона. Я думаю, що ви погодитесь зі мною. Якщо грати на таких снарядах або на звичайних фугасах, наприклад, з пробиттям сто двадцять, зазвичай ти просто не реалізовуєш весь потенціал кобри.
І не отримаєш такий кайф. А використовуючи е, хеш-фугаси, можна забрати танк дев'ятого, восьмого рівня, будь-який. Ну, головне, звісно, попасти і пробити всі снаряди. Зараз переходимо до другого бою. Під час бою я розкажу, що я роблю, як, куди їхати, щоб ви мали розуміння, що вам робити і як приблизно грати на цьому танку. Отже, карта у нас круча, і, звісно, план буде такий. Я поїду в центр і заїду на ту позицію, коли на початку бою туди їдуть і ЛТшки, і СТшки, щоб роздати смачненький барабан. Але буду заїжджати не з правої сторони, а з центру, щоб на перекатці не отримати пару зайвих тичок. Про барабан довгий гірку не відкидати. Тому просто забиваємо і їдемо на нашу позицію. Ось, ми бачимо, що СТшечка одна поїхала, і звісно, що ми маємо її забрати. Є у нас шанс в неї в'їхати і все-таки забрати. Як я вам розказував, що танк у нас COBRA, тому ми робимо те, як змія, як змія COBRA. Виліз Сенлак, але все одно ми поїхали по СТшку, то ми її забираємо. Бо він для нас е, найнебезпечніший в даній ситуації, бо пушка в нього е, потужніша, ніж в Сенлака. Бачите, якийсь е, Сенлак дуже странно грає і, звісно, отримує за, за свою наглість. Далі, що ми просто кадешимось, е, чекаємо на наступний момент для видачі нашого барабану. І поки ви кадешитесь, можна, звісно, змінити позицію, подивитися, чи є танк, який ви можете накидати в борта. І я вже знайшов такий танк, як є п'ятий. Я його в ен ел де пробиваю, але ви бачите, що снаряди летять туди, куди треба. Чекаємо перезарядку. Можна подивитися на наш гарний танк, який він дуже гарний. І найцікава річ, яку ви маєте, звісно, робити на цьому танку, це коли ви перезаряджаєтесь, ви думаєте наперед, що вам робити.
Бо буває таке, що ви просто стоїте і нічого не робите, і дивитесь на, на вашу гарну кобру. Але тут треба думати все ж таки, що, що робити, і знаходити ситуацію, де ви можете реалізувати свій барабан. І, звісно, я знайшов цю ситуацію. Я бачу, що чотириста тридцятий дуже нагло виїжджає, і я можу зараз вийти з боку йому його добити. Так само, як і кінь. Ось. Перший є. Не виїжджаю поки, бо Х П мало. Видаю Е п'ятдесятому. І бачу, чотириста тридцятий не дивиться на мене, теж видаю йому і просто виїжджаю на К Д. Тобто на ньому можна теж грати ось так, як зараз я роблю. Тобто ви дивитесь на танк, якщо він на вас не дивиться і стоїть бортом, ви спокійно можете виїжджати і навіть весь барабан роздати, або пару пострілів, якщо у вас не повний барабан, звісно. Тому цей танк, цей танк можна ре-, реалізовувати як хочеш. Головне просто, щоб ви пробивали, попадали і пробивали. Це основне. Бо якщо будете попадати і не пробивати, то толку буде нуль. Далі я бачу, що захисник він стоїть сам, і мої союзники наче хочуть на нього поїхати, але вони когось бояться. І після підсказки, що хтось є, стоїть на базі, ви можете глянути на мапу, я розумію, що виїжджати на нього я не буду, бо може хтось вбити. Звісно, у нас ще не світився Скорпіон і Т Л сім, і ми не знаємо, де вони. І, звісно, виїжджати дуже ризиковано. Далі тут просто очікую моменту. Колісник щось застив, і я не знаю, я його просто вбиваю без проблем, я не знаю, що з ним трапилось. Може, вилетів, чи ще що. Ну і далі добиваю вже барабан, щоб піти на перезарядку. Далі, що я думаю в цей момент? На кого мені поїхати? На захисника не можу поїхати, бо його хтось криє. Правильно? Правильно. Ну і звісно, він мене може вбити. Але ось він сам зініціював, але я на перезарядці, тому варіантів немає, як уїхати. Бо, можливо, він там не один, а ще з кимось. А я, як ви розумієте, на один постріл.
Хочу роздати від башки барабанчик. І от тут засвічується Т Л сім. Я, навіщо мені вицілювати захисника, якщо я можу роздати в Т Л сім? Відтанковую своєю башнею, як, як вам розказував, бронювання в башті від двісті триста до двісті сорок, але вони стріляють знизу вверх, тому бронювання там, звісно, вище. І за рахунок цього відтанковую і роздаю барабан. Так, кобрачка дуже гарна. Звісно, якщо ви хочете нове відео, як все-таки розфарбувати коброчку в такий стиль, напишіть в коментарях, і я, я його одразу ж випущу. Випущу, випущу, да. Випущу. Далі, ну от зараз ви можете бачити, що є та ситуація, про яку я говорив, що ти не знаєш, що тобі робити, бо якщо поїхати на захисника, він тебе вб'є, якщо поїхати в центр, там та також може бути, там десь скорб ще теж не світився. І ця ситуація є проблемною. Але все ж таки я вирішив поїхати в центр, ризикнути. А точніше, я хотів поїхати на гірку, бо у Лорейн, у Лорейна триста урона і з одного пострілу він мене не забере, а барабанчик я йому можу дати. І в цьому випадку я вважаю, що це найкраще рішення, бо союзники мої потихеньку закінчуються і мені треба щось робити. По можливості хотілося б контендера, але ж пам'ятайте, що Скорпіон ще не світився, тобто він мо-, може бути на гірці. Обережно заїжджаю на гірочку по Лорейна. Тобто, да, ви бачите закономірність, що ви завжди знаходите якийсь танк і їдете за ним. Звісно, якщо як-, хтось, е, вам трапляється на дорозі, ви маєте звернути на це увагу. Але в основному ви оч-, е, знаходите ціль, очікуєте і на неї нападаєте. Ну, так і треба грати. Або знаходите ціль, очікуєте, коли вона або на вас поїде, або ви за нею поїдете, і тоді вже її забираєте. Але в даному випадку, е, Лорейн десь зник, я не знаю, де він. Чесно, я думав, що він на гірці, але його тут немає. Кудись він чи спустився, ну я думав, що він спустився. І ми цього не взнаємо.
Ну, наші союзники десь пропали, я не знаю, як вони всі повмирали. Але що зробиш? Кондендер виїжджає. З- Не виїжджає, дуже акуратний. Ось Скорпіон, є шанс ви- видати барабан. Перший в землю, другий попав, другий, третій, і тут промахуюсь. Хотілося б його добрати. Звісно, я мав його добирати, якби снаряд не впав в землю в нашій найкращій грі. Ну і тут я вже засвічуюсь, я, я ж до того не світився, вони не знали, що я на гірці. І через те, що засвітився, ну просто всі знають, що я на гірці, і мені тут вже нічого не залишалось, як чисто виглянути і ще якийсь пару пострілів дати. Тому. Так, я засвічуюсь, ви бачите, що огляд у мене поганий, я нікого не світю, і я світюсь, мене скорпіон добиває. Звісно, це той скорпіон, якого я в гуслю йому дав, бо в мене снаряд впав в землю. Ну така гра, що ви поробите. На жаль, поразка, навіть якщо б е, я зреагував і якось убив всі танки, е, ви ж могли помітити, що в мене залишалось тільки чотири снаряди, тому, а їх було п'ятеро, тому я б ніяк би там би не виграв. Але все одно результат достойний, шість тисяч шістсот двадцять шість урону, три фраги і перша степінь. І скорпіон, який мене вбив, сорок вісім відсотків, ну ясно. Що, що, що тут поробиш? Йому повезло. Тому ось такий танк COBRA, фановий, крутий. Якщо вам відео це сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Також пишіть в коментарях, чи хочете ви побачити відео, е, з того, як його правильно пофарбувати в такий стиль, як у мене. І пишіть в коментарях, чи хочете продовження цієї рубрики. З вами був Vovan_Kiborg, і до зустрічі!